На Волині із самого ранку з півсотні активістів та ветеранів АТО облаштували блокпост за кількасот метрів від україно-білоруського кордону. Уважно стежать за всім транспортом, але не пропускають лише вантажівки з російськими номерами.
Значить, стоїмо тут, ніхто нікуди не їде. Ви не поняли ситуацію.
Мета акції припинити рух, транзит вантажного транспорту з вантажами з країни-агресора Росії. Хочу їм сказати, не їдьте на Волинь, бо будете стояти.
Російські фури масово хлинули на Волинь відтоді, як Польща заборонила їм транзит через свою територію. Нині вони їдуть в об'їзд з Білорусі через Україну і до кордону зі Словаччиною або Угорщиною. Щоправда, і цей шлях для російських ваговозів тепер закритий, причому в обох напрямках. Володимир громадянин Білорусі, але керує вантажівкою на російських номерах. Він везе яблука з Македонії до Росії. Однак тепер, вочевидь, затримається в Україні.
Я первый раз слышу, что за акция, я же не знаю, что за акция. Я если бы знал бы, я ночью проскочил бы, шел бы по черному. Я у Ковеля ночевал, и <laughs> не хватило времени выйти.
Українські митники на кордоні з Білоруссю поки що працюють у звичайному режимі. Жодних вказівок не пускати російські ваговози вони не мають.
Фірми-перевізники та водії е, приймають рішення м, е, якби об'їжджати Польщу транзитом через Україну. Але жодних законодавчих ініціатив у посадових осіб е, митниці у відмові е, у пропуску або у відмові у митному оформленні ну, немає.
Блокада, кажуть активісти, безстрокова і триватиме доти, поки український уряд не заборонить транзит російських ваговозів офіційно. А от що робити з фурами, які вже затримані, учасники акції ще не вирішили. Але вже лунають заклики обміняти їх на Надію Савченко та інших українців, які нині знаходяться в полоні терористів на Донбасі та в російських в'язницях.
Зараз машини будуть іти всі з Закарпаття.
Правильно?
Тут машини збираємо 400-500 тисяч, скільки буде, буде міняти на полонених.
Да. На полонених будемо, якщо держава, значить ми будемо товар на полонених.
Не може вирішити, не може вирішити переговорщики. Є мінські домовленості, яких ніхто не, вик- не дотримується. Тобто є в мінських домовленостях всіх полонених звільнити. Тобто ці вантажівки будуть в полоні в Бендерівці. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, водії вантажівок можуть і самі опинитися в полоні. Як до цього ставиться українська правоохоронна система, поки невідомо.